Олекса Кравчук, "Капличка", 19 серпня 2022 рік. Капличка. Це його улюблене місце в військовій частині. По-перше, там нікого немає, крім Бога і підрозділа святих. По-друге, розташування портретів святих на стінах каплички чимось нагадує казарму з двох'ярусними ліжками, бо ікони так само розташовані в два яруси, з різницею, що тут завжди тиша і спокій. Йому дуже подобається це дивне відчуття, що святі як солдати, а Бог їх командир, і всі вони разом з Богом завжди якось таємниче і лагідно зберігають спокій тиші, що можна нарешті самому говорити зі святими і Богом. Йому дуже подобається ця мовчазна дискусія, де ти сам говориш, задаєш питання, і от диво, чомусь сам на них і відповідаєш. А ще маленькі свічки пахнуть медом. Як у Стуса, пам'ятаєте цей його вірш? Купив свічечку, а вона медом пахне. То я взяв її і з'їв. І він теж взяв собі і з'їв свічечку, бо медом пахло. Так сидить собі і думає, ото взяв Стусову свічечку і з'їв, бо медом пахло. А підрозділ святих разом з Богом якось лагідно усміхаються, підморгуючи на іконах. Так, якби хочуть сказати: їж, дитину, їж. А ще він любить в капличці, бо там дуже тихо, дістати свій телефон і набирати номери телефонів людей, яких вже немає на цьому світі. І слухає голос в слухавці. Мабуть, цей голос належить секретарю святого Петра, бо голос дуже лагідно і чітко каже: абонент тимчасово недоступний. Йому дуже подобається ця фраза «тимчасово». Щось в цій фразі є обнадійливе і красиве. Мабуть, в цій фразі є надія на чудо, на чудо про зустріч з тими, за ким дуже скучив. В цю мить він бачить, що святі на іконах теж беруть свої телефони і хором кажуть цю фразу. Тимчасово, тимчасово, тимчасово.
А Бог на іконі підморгує, усміхається і каже: не хвилюйся тимчасово. Все тимчасово. Після цього він ховає свій телефон, дякує підрозділу святих і Богу та вертається до себе в казарму. І о диво! На двохярусних ліжках всі святі мирно сплять. Тільки фраза «тимчасово» постійно звучить у нього в голові.